Росія і Китай активізують свою діяльність в Арктиці. Країни НАТО повідомляють про почастішання випадків диверсії. На цьому тлі Альянс розробляє недорогі безпілотники, здатні витримувати екстремально низькі температури.
On an icy night in Greenland, a drone flies over a frozen landscape.
Морозної ночі дрон пролітає над сніговим ландшафтом Гренландії.
But in such cold temperatures, its battery would likely only last a few minutes, rendering it useless.
За таких низьких температур його акумулятор, найімовірніше, розрядиться за кілька хвилин.
As the Arctic region increasingly comes into the geopolitical spotlight, governments are scrambling to find solutions, and the industry is working at pace to develop the technology to endure such glacial conditions.
Арктичний регіон дедалі частіше опиняється в центрі геополітичної уваги, тому уряди шукають рішення, а промисловість розробляє технології, здатні працювати в умовах крайньої півночі. Тільки найбільші моделі з великою дальністю польоту мають достатню потужність для роботи систем проти обледеніння.
Using drones in the world's far north, only the largest long-range models have enough power for the anti-icing systems planes use.
Холод, туман, дощ або сніг можуть призвести до збоїв у роботі або падіння невеликих моделей.
Cold, fog, rain, or snow can cause a malfunction or a crash in smaller models.
Icing reduces the performance.
Обмерзання дрона зменшує заряд акумулятора і дальність польоту і може призвести до аварії.
Um, it can reduce the endurance, um, but it can also lead to crashes.
This is where aerospace aerodynamics engineer Joachim Wallisch comes in.
Інженер Йоахім Валіш моделює роботу безпілотника за низьких температур в аеродинамічній трубі у Фінляндії.
In a wind vulnerable drones operate in freezing temperatures.
So we hope to learn how to best design an ice protection system for a wing so that it can work on multiple different designs, that it uses as little energy um, as possible to remove the ice
Ми сподіваємося розробити кращу систему захисту крила від обмерзання, щоб вона була ефективною для різних конструкцій і споживала якомога менше енергії для повного видалення льоду з крила.
Багато дешевих моделей можна знайти у вільному
completely on the wing.
Many of the cheaper models, many of the cheaper models can be bought on the open market, but the Ukraine conflict has revealed their limitations in winter.
продажу, але війна в Україні виявила їхні слабкі місця в холоди. Великий безпілотник дальнього радіуса дії може коштувати понад двісті мільйонів доларів, тому уряди і великі аерокосмічні компанії звертаються до стартапів і невеликих компаній за інноваційними рішеннями, повідомило Reuters джерело в НАТО.
Large long-range drones that operate like airplanes can cost more than two hundred million dollars each. So governments and large aerospace firms are turning to startups and small companies for innovative solutions, a NATO source told Reuters.
Тож чому саме Арктика? Це великий регіон з обмеженим радіолокаційним і супутниковим покриттям.
So why here in particular?
Країни Крайньої півночі повідомляють про часті випадки саботажу на лініях енергопостачання та зв'язку.
Well, the Arctic is a vast region where radar and satellite coverage are limited. Countries in the far north have been reporting more acts of sabotage on energy and communications lines.
Росія і Китай активізували свою діяльність у цьому районі, а США вважають цей регіон найважливішим для розміщення систем раннього попередження про ядерні атаки.
Russia and China have stepped up military activity in the area, and the United States sees the region as crucial to territorial defense and its early warning system against nuclear attacks.
Опитування, проведене агентством Reuters серед чотирнадцяти компаній і шести міністерств оборони і Збройних сил країн Північної Європи та Америки, показало, що основна увага приділяється закупівлі безпілотників.
A Reuters survey of fourteen companies and six defense ministries and armed forces in Northern Europe and America revealed a focus on procuring drones.
Росія посіла провідну позицію в цих перегонах. Вона почала створювати армію безпілотників в Арктиці дві тисячі чотирнадцятого року і далі її збільшує.
Russia took an early lead in the race. Its military began building up a drone fleet in the Arctic in twenty fourteen and has only advanced since then.
Експерт з безпілотників Джеймс Паттон Роджерс виступає радником з питань політики НАТО й ООН.
Drone expert James Patton Rogers acts as a policy advisor to NATO and the U N.
When it comes
Down to the more advanced medium altitude long endurance systems, due to the fact that anything that flies up that high has to sustain extreme weather conditions, then it is the West, it is the European powers and the United States that has that advantage, and that is quite clear.
Коли справа доходить до більш просунутих Б П Л А великої дальності польоту на середній висоті, оскільки все, що літає високо, має витримувати екстремальні погодні умови, то ця перевага залишається за Заходом, за європейськими країнами і США. І це абсолютно очевидно.
But due to Russian innovations with the war in Ukraine, I'd say that when it comes down to the smaller systems at the tactical level, it is likely the case that Russia has the advantage there.
Але через розвиток російських інновацій, пов'язаних із війною в Україні, у невеликих дронів перевага найімовірніше на боці Росії.
Країни, що мають території в цьому регіоні, збільшують військові витрати і розробляють плани із закупівлі морозостійких безпілотників.
Nations with territory in the region are boosting military spending and drawing up plans to buy winter-proof drones, budgeting tens or hundreds of millions of dollars.
Новий член НАТО Фінляндія стала першою країною, яка почала використовувати безпілотні літальні апарати для патрулювання кордону з Росією північно-східного флангу Альянсу.
New NATO member Finland has been a first mover, using unmanned aerial vehicles to patrol its border with Russia and protect the alliance's northeastern flank.
Норвегія заявила, що інвестуватиме в безпілотні літальні апарати дальнього радіуса дії для планової арктичної бази.
Norway says it will invest in long-range surveillance drones for a planned Arctic base, and Sweden has said it plans to scale up capabilities in the area without giving details.
А Швеція заявила, що розширить свої можливості в цьому регіоні, не уточнивши подробиць.
Drones are currently being used to have a, a persistent overwatch above key areas of strategic interest for European allied and Arctic Western powers.
Зараз безпілотники використовують для постійного спостереження за важливими районами, що становлять стратегічний інтерес для європейських союзників і арктичних західних країн.
These are unarmed drones very N C route, which are being utilized by both Russia and China for global trade in and out of the Arctic region.
З їхньою допомогою можна не тільки спостерігати за Арктикою з огляду на зростання значення північного морського шляху, який використовує Росія і Китай для глобальної торгівлі, а й розміщувати їх так, щоб стежити за кордоном з Росією з боку Європи, Балтії та України.
But they're also strategically placing them so that these drones can also keep a watchful eye to Russia more towards Europe, more towards the Baltic and out towards Ukraine.
As military activity steps up in the Arctic, drones will become increasingly relied upon for surveillance.
У міру активізації військової діяльності в Арктиці безпілотники дедалі частіше використовуватимуть для спостереження.
But until they can easily withstand the harsh conditions, the race to develop and fund new technology will remain crucial.
Розроблення нових технологій фінансуватимуть доти, доки дрони не зможуть здійснювати тривалі польоти в суворих умовах. А як на вашу думку, чи зможе Захід перемогти Росію і Китай у боротьбі за Арктику? Поділіться з нами у коментарях.